Вітаю вас! І інформую. Час від часу ви запитуєте мене, а от в наступному році де краще зберігати гроші? На депозиті. Але який депозит? Гривня, долар. А може просто купити долари і, ну, хай дома лежать. А якщо купити золото? Ну, дехто спитає, а ОВДП? Ну, теж. А от тепер все. Я про це все зробив відео для клуба економічної мудрості, де розповів, ну, по-перше, що зараз відбувається. І, відповідно, це саме каверзне запитання. Так що робити в наступному році? Гривня, долар, депозит, ОВДП, золото і так далі. І дійсно, я так розумію, це дуже корисне відео для тих українців, які розумні, які роблять заощадження і які пам'ятають мої золоті слова. Ніколи не вірте політикам і ніколи не вірте дурням, які вам розповідають, що як вони прийдуть до влади, у вас пенсія буде як в Європі. Плюньте йому мези очі тому, хто вам це розповідає. Якщо ви самі не зробите собі заощадження, у вас не буде пенсії. У вас повинні бути власні заощадження. І в Європі я багато разів говорив, оці німецькі пенсіонери, які катаються, витрачають гроші на розвагу, вони проїдають свої депозити. Вони коли працюють, да, накопичують, хто на депозиті, там у них є інвестиційні сертифікати, в нас їх немає просто. В них є пенсійні рахунки. Ну це те ж саме, що депозит, якщо так вже по-простому. І там яка? Людина вийшла на пенсію, вона їх витрачає. Але витрачає з точки зору, ну я живу, що я буду тут? І от за рахунок цих грошей вони катаються, там, в ресторани ходять. Але должен бути депозит, а наші дурні. Царь-батюшка! Царь-батюшка! Президент прийде, він мені буде давати. Ви що, дурні? Чого це президент за вашу зарплату, пенсію буде хвилюватися? Та плювать він на вас хотів. З високої колокольні. Якщо ви ледацюга, це ваша особиста проблема. А якщо розумна людина, о, накопили і потім, а плювать вам на будь-якого президента. О! Ну, звичайно, щоб копити, треба правильно вставати. Тому я для клубу інвестиційної <laughs> економічної мудрості і розповів про ці інвестиції. Да, чисто по-простому, зрозуміло, але тільки для членів клубу. Так що, якщо вас цікавить дійсно таке справжнє відео, без усіх всяких випендрьож, <laughs> а то я таке як наслухаюсь. Тому ставайте членами клуба економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства, і розбагатійте, скажете.
Ну, будете працювати з заощадженням. От така ситуація. Ну а для всіх глядачів чисто економічне відео, виключно економічне відео і ще раз економічне відео про зростання ВВП України. Можливо, ви чули, що в жовтні місяці 2023 року ВВП України, реальне ВВП України зросло більш ніж на 10%. І ще раз всім нагадую, неукам, реальне ВВП – це ВВП мінус інфляція. Тому не треба нить, скиглить і постійно гавкать. А інфляція? Я ж вам говорю, реальне ВВП. Я ж не говорю номінальне ВВП. Номінальне, да. Там дійсно інфляція не врахована. А в реальному врахована. Відповідно, що значить на 10%? Це значить, дійсно, економіка України виросла більш ніж на 10%. Ну там 10,4. В жовтні цього місяця, ніж в жовтні минулого. Ну, рік до року співставляє. Ну, зразу виникає запитання, а за рахунок чого? За рахунок чого? О, бачите, вже розумне запитання. За рахунок агробізнесу. У нас дуже вдалий урожай в цьому році. Значить, дивіться, у нас вже зібрали зерна і зернобобових. Давайте так, якщо вже. Ну так, це туди і сімечки теж рахують. Майже 76 мільйонів. Скоріше за все, вийдемо на 80, можливо, навіть буде 85. Це дуже багато. Зразу говорю. Якщо взяти до уваги, що все-таки у нас війна, частина території окупована, плюс частина замінована, це дуже багато. Як результат, це дійсно вплинуло на наш ВВП. Я знаю ваші крики, істерики, кому продамо. Знаєте, не морочте голову. Якщо ви ніколи ніде не працювали, це ваші особисті проблеми. Да, у нас проблеми з експортом зерна, не заперечую. Ну, хлопці вирішують. <laughs> А що ж ви хочете? Да, десь через Румунію, через оці, цей зерновий коридор, під ракетними ударами, це все є. І ви навіть не уявляєте, скільки в людей головної болі. Але це не значить, що це не працює. Працює. Мало того, у нас останнім часом дійсно радикально збільшилась кількість елеваторів. Почали їх робити в різних місцях, щоб, знаєте, розпорошити. Так що це теж є. Дійсно, сьогоднішній момент агробізнес показав сила України в землі. І дійсно, на сьогоднішній момент зростання ВВП не за рахунок військово-промислового комплексу. Пам'ятаєте, час від часу військово-промислового говорить, да ні, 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 ні. А за рахунок агро. Причому, говорю, агропромислового. Чому? Дивіться, ну, по-перше, агро підтягнуло і переробку. У нас дуже активно зростає харчова промисловість. Дуже. У нас, якщо подивитись, ну, от вклад, відповідно, вирощування плюс харчова. Виробництво олії – це харчова промисловість, щоб ви в курсі. Виробництво м'яса птиці – харчова промисловість. А ви що тільки знали? Яйця також. А от коли курочка бігає, це сільське господарство.
Да, знаємо ваше познання. І дійсно, це якраз от частково ефект те, що запускають ринок землі. У нас взагалі, якщо подивитись, то незважаючи на війну, у нас дійсно інвестиції в сільське господарство. Так що, як бачите, працює, працює. Хоча всі вам розповідають, да все пропало, все згинуло. Ні, проблем багато, зразу говорю. Проблем архі багато, тим паче і паливо подорожчало, мінеральне добриво подорожчало, ну і при ці ракетні удари ви знаєте. Так що таке є. В той же сам момент працює. От така ситуація. Ну дивіться, для України дійсно дуже важливо розвивати іменно агропромисловий комплекс. Чому? Ну, по-перше, вирощування, переробка, а по-друге, хімія. Ну, от на сьогоднішній момент, да. У нас мінеральне добриво зараз не дуже добре роблять, але це не значить, що їх не роблять взагалі. Крім того, та ж сама торгівля не обов'язково, ну, мінеральне добриво плюс там різні пестициди і так далі. Логістика, да. Тому що дійсно виростити це одне, логістика це інше <laughs> в умовах війни тим паче. Потім сільськогосподарське машинобудування. Розумієте, яка ситуація? Да, комбайни у нас імпортні, трактора теж. А от ці навісні засоби наші. Ну, у нас дійсно на сьогоднішній момент, ну, скажімо, така ціла серія підприємств, які виробляють, ну, навісні пристрої до іноземної техніки. І дуже часто використовують якраз. Тому, да, дійсно, от у нас нема нафти, у нас є земля, яка дає при правильній обробці дуже добрий урожай. Крім того, у нас останнім часом почали, ну крім зерно та будемо відео, успішно розвивати сади. Почали їх висаджувати, да, тому що, ну, от ринок землі почали запускати. І... Тому що ситуація наступна, якщо у вас немає власності землі, сад вирощувати безглуздо. А так ви скупили 100 гектарів землі? Так, такий сад, що мав навіть на 10 гектарах і теж вже прилічно. І дійсно цей бізнес розвивається і буде розвиватися надалі. Мало того, появився ринок землі, стали більше розвивати ферми. Тому що для того, щоб вирощувати велику рогату худобу, перш за все, треба пасовище. А пасовище не може бути в оренді. Тому що для того, щоб вони були пасовища, вам треба інвестувати гроші, не дивитися. Знову таки, я вам просто говорю, воно одне за одне закручується. І дійсно, на сьогоднішній момент от тільки-тільки запустили, дав ефект. А уявляєте, що буде, коли запустять на повну силу? Мащак! Ні, ну дійсно. Да, звичайно, тут можна зрозуміти і Польщу, і Угорщину, і Словаччину ми задавимо. Тут ми дійсно конкуренти, сильні, мало того, ми можемо виштовхнути.
Будемо давити, а що ж ви так? Да. Ні, ну, пам'ятаєте, конкурентів ніхто не любить. <laughs> Я вам зразу говорю. Але дійсно буде. Крім того, все-таки я дуже сподіваюся, що зерновий коридор буде працювати добре, тому що все більше всього, ну, скажімо так, продуктів харчування можна продати куди? Ні. Куди? Знов ні. Куди? Та Китаю, господі. Ну ви ж розумієте, де населення Індії. От Китай і Індія це, ну, от скільки ти не будеш продуктів харчування вкидувати? Мало, мало. Ну, населення ж багато. І дійсно для України дуже вигідно не стільки продати Європу, ну ми продаємо Європу, але це, ну, як би сказати, вигідно, а вигідно продати Китаю, Індії. Арабським країнам теж вигідно. Ну, там теж споживання велике, і там дійсно і м'ясо, яйця, ну, свинину ви не продасе, м'ясо птиці без проблем. Олія. От Китай дуже багато олії в нас купував до війни. І зараз купує, незважаючи, ну, запустили цей коридор, почали купувати. А ви уявляєте, скільки олії треба Китаю, а скільки Індії? В Індії по ряду обставин масло не використовують. Жири, ну, і такі, як оце, свин теж. А олія, да. Ну, ви ж розумієте, воно ж своє специфіка. А ми раз і власною олійкою. Знай наших. Ну, така от ситуація. Да, у нас ВВП реально зріс. Хто вам що б там не говорив. Завдяки агропромисловому комплексу. Ні, ну там і промисловість підтягнула, ну от ВПК частково, і торгівля підтягнула, але на першому місці АПК, а потім вже все інше. Так що, да, зросло. Ну, я розумію, ви скажете, після падіння я розумію, що треба, щоб зростало на 40%, але 10% це вже краще, ніж 2%. Тому у нас дійсно, скоріше за все, по результатам цього року, реальний, ще раз повторюю, реальний це за мінус інфляції. Реальне ВВП України зросте більше, ніж на 4%. Можливо, навіть буде 4,5%. Ну, поки ще ж рік не закінчився. Це було б непогано, дуже непогано. Якщо в умовах війни можна таке зростання, то це говорить, що це дуже добре. Ну а це ж ВВП! А для вас нагадую, що для тих, хто хоче мати заощадження, хто хоче не мати проблем на пенсії, будь ласка, ставайте членами клубу економічної мудрості і будете, ну, по-перше, знати, як заощадження, куди інвестувати, не міфічні розмови, там, біткоїни всякі, ну давай. А реальні. Ну і заодно будете знати справжню економіку. Тому що в клубі економічної мудрості виключна економіка, причому сама справжня. Все, дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.